Олег Саакян з нами, політолог. Пане Олеже, радий вас вітати.
Так, радий бачити і чути, і вітаю аудиторію.
Навзаєм. Дякую дуже. Що для вас історія з підозрою Юлії Тимошенко? Це все, як завжди, така політична боротьба і зачистка електорального поля, про що вже сказала сама Юлія Тимошенко, чи це такий ковток свіжого повітря в системі, яка була створеною, ну, мабуть, ще за часів Кучми, а з самого початку, ну, відверто, гнилою і дуже продажною?
Для мене це ще одна ознака того, що іде епоха. Бо Тимошенко – це буквально символ цілої політичної епохи України. І тут НАБУ і САП замахнулися. От всі інші справи – це про мінливе, це про те, що прізвища міністрів, голів, офісів адміністрації, чого завгодно, це все було, як казав класік. Це ж вже було, Леонід Данилович. А от Тимошенко – це буквально замахнулися туди, куди не давалося багатьом іншим. А ті, хто замахувалися, зазвичай обламували свої зуби. І за часів Кучми, і за часів Януковича. І тому це планка, яку дуже високу вирішили взяти зараз НАБУ і САП. І якщо вони надірвуться на ній, то будуть в одному ряді з Януковичем, з Кучмою і з іншими. Якщо вони її візьмуть, то вони війдуть золотими літерами в українську історію, як ті, кому долею було вручено можливість перегорнути цю цілу сторінку української політичної історії. Я не думаю, що це електоральна боротьба, бо НАБУ і САП не діють в інтересах електоральних Банкової. Ті, хто так заявляють, ну тоді я перепрошую, а чому їх хотіли розформувати і чому паралельно з цим же заявляють, що от вони навпаки, скажімо, борються з Банковою. Ну тут або хрестик, або спідня. Ні, я думаю, що це виключно їх ініціатива і точно це не про електоральну боротьбу, тому що другий момент, все-таки електоральна ніша у Тимошенко край невеличка, і вона дуже персоналізована. Цей виборець особливо нікуди не перекочує, а все одно залишатиметься разом з ЮВТ до останнього. Також другий момент важливий – це яка мотивація за цим може стояти. Тимошенко – це дуже гучно. Тому на тлі пробуксовки в багатьох інших справах, я думаю, що мотивація могла бути і інформаційно-політичною у правоохоронних органів антикорупційних, бо це довгограюча історія з Тимошенко. І це гучно, і це легко достатньо досягнути цього результату, тому це підрив такої собі інформаційно-політичної бомби. І третій момент, так, Тимошенко зараз не в найкращій політичній формі з точки зору наявності політичного ресурсу. І тому вона цілком собі виглядає як дуже велика політична фігура, але при цьому яка зараз не у справ. Ну, звір, який відбився від стада і, відповідно, є легкою жертвою для антикорупційних органів. Тому на тлі неї можна було якраз доволі ефектно продемонструвати свою ефективність. Скороход, по якій до цього ми бачили плівки, ну, не мала інформаційного ефекту такого. А Тимошенко – це на багато-багато днів обговорення, обсмоктування з різних боків, висування різних версій, причому топовими політиками, не тільки, наприклад, експертами чи журналістами. Тому це, як на мене, такий, перш за все, медійний ефект, на який могли розраховувати. А далі подивимося, як ця справа буде рухатися, бо одна справа показати записи і звинуватити публічно, а інша справа все це довести в суді. Отут зазвичай у НАБУ і САП проблеми з тим, щоб продемонструвати перед камерами, в них проблем жодних нема. Тут, ну, режисери чудові, гримери хороші, світло гарно ставлять, тобто все це ми бачили. Дай Боже, щоб вони так само якісно довели все це в суді, і тоді так, в них є зараз дуже хороший шанс малою кров'ю здобути серйозну перемогу.
Відчув, пане Олеже, вашу іронію. А для вас це є проблемою, що перед судовим засіданням створюється відповідна медійна картинка?
Я вважаю це ганебним явищем, якщо бути вже чесним і відійти від іронії, тому що таким чином ми запускаємо правоохоронну діяльність за лікалами медіавійни. І те, що ми спостерігаємо навколо багатьох справ, це медіавійна. От сьогодні буквально правоохоронні, знову ж таки, антикорупційні органи, давайте так називати, підтвердили, що ніякої підозри, наприклад, Єрмаку не було вручено. Досудове слідство – це ні про що, і воно триває по всіх, і по вся, і там купа прізвищ пролунало, а обшуки у водія Єрмака, ну це взагалі розписка в тому, що значить нічого на Єрмака нема. Ну тобто це демонстрація того, що, судячи з усього, медійна активність була виграна, Єрмака зняли, а далі воно якось все буксує і тихенько рухається. Так само може бути зараз по цій, по іншим справам, які були до цього. Ми ж маємо вже ціле кладовище, яке в суспільстві називають між собою і в медіа як антикорупційний Діскавері. Піймали, показали, відпустили. Тому, звісно, не хотілося б в такій ситуації жити. І оця медійність, вона з одного боку є об'єктивно необхідною певною своєю кількістю, бо коли корупції багато, то боротьба з нею завжди буде вибірковою. Тому що антикорупційні органи завжди обирають, якого звіря в цій полонині вони зараз спробують схопити. Того чи іншого. Вони не мають відслідкувати одного звіря в густому лісі, який десь там ховається в кілометрах, і коли вони знайшли, зрозуміло, що з ним робити. Ну, як антикорупційні органи в Швейцарії, наприклад. І тоді там розслідування, і все зрозуміло. А в них просто шалений вибір, як на прилавку. Кого хочеш, бери. І в такому випадку тоді завжди виникає питання, а за кого першого братися? Бо завжди буде вибірковість. І тоді антикорупційним органам також важливо вигравати медійну складову як простір безпеки політичної для того, щоб реалізовувати свою діяльність.
Але тут важливо не підміняти одне іншим, і щоб ця медійна діяльність, створення картинки, створення інформаційних приводів не підміняла собою правоохоронну діяльність. Бо ключове антикорупційних органів – це все ж таки слідство і доведення в суді обвинувачення за результатами слідства, а не зйомки фільмів, розкрутка YouTube-каналу власного і демонстрація красивих спецефектів музичних як подкладка під відео зі слідчих дій. Ба більше, частина з того, що демонструється таким чином, потім ще може бути в суді і навпаки використано це проти слідства і проти представлення інтересів прокурорами антикорупційними в суді, оскільки частина з цього може бути матеріалами слідства, і також тут може бути сумніви з приводу того, що можна було, що не можна було. Частина з цього не факт, що зможе бути використано як докази, бо все ж таки це є опосередковані докази. Там має бути ще й документи, мають бути ще рух грошей, мають бути ще свідчення. Якщо у слідства наразі, наприклад, в випадку з Тимошенко є, принаймні ми ж думаємо, що це Тимошенко, і вже, в принципі, можна про це говорити прямо, вона і сама підтверджує, то якщо в них є, наприклад, свідчення депутатів, які мали отримати ці гроші і які готові в суді це заявити, якщо в них є певні документи, докази, зйомки тощо, додаткові пересування, передачі грошей і так далі, це одна справа. А якщо в них є тільки аудіозапис того, де обіцяють що зробити, ну в такому випадку, я думаю, що перспективи такої справи можуть бути геть кепськими. Тому подивимося, що вони покажуть в суді. От там буде вирішуватися. Це не суд широкої публіки, а це правова процедура. А вона часто сліпа, глуха, а в українському випадку ще й не завжди є логічною послідовною.
Пане Олеже, я не буду конкурувати з юристами, це їхній хліб, вони на цьому заробляють гроші. Але здається, якщо я не помиляюсь, відповідна стаття формулюється наступним чином, що там фігурує і спроба надання неправомірної вигоди. А на вашу думку, от щодо інформаційного супроводу, мені здається, це ж важлива тема. Яким би ви бачили баланс, тому що, знову ж, на мою думку, ми відрізняємося від швейцарців, наприклад, ну хоча б тим, що наші люди живуть в стані постійних інформаційних стресів, і це накладає свій відбиток. І коли відбувається щось дуже важливе, ось те, що виходить за межі якоїсь парадигми, люди реагують на це дуже емоційно і при цьому кажуть, так влада ж з нами не комунікувала, нам нічого не пояснили, не показали і не роз'яснили. Та? Тому якби тут, на вашу думку, треба було би дотриматись балансу, щоб і людей поінформувати, і всі норми закону виконати.
Відходячи на півкроку в бік, щоб відповісти на ваше питання, мені здається, що велику шкоду для української політики було зроблено умовним колективним Шустером і іншими ток-шоу подібного формату, які були затягнуті в український медіапростір з Москви, де там на НТВ і на інших
Ого, ви згадали давні часи, так.
розпочиналися. Так, але вони стали формуючими, бо вони перетворили політику з політичних заяв, планів, стратегій, візій, вони також можуть бути яскравими, в, перепрошую, шоу і срач. І, відповідно, політика почала набувати ще більших функцій шоу і карнавалізувалася оцими говорільні. І таким чином в нас, я думаю, що там лежить частина цього коріння, але не виключно цим, сформувалася культура апелювання до комунікації, коли і з боку суспільства, і лідерів спільної думки, да і з боку політиків, і топових діячів, коли вони звертаються до своїх комунікаційників консультуватися, з усіх боків можна почути, що не докомунікували, не прокомунікували, не договорили, не сказали, не поінформували. І є культура підміни комунікації управлінських рішень. Треба нагадувати і повертати, що комунікацію не можна замінити конкретною діяльністю. Комунікацію можна виграти час, можна супроводити, можна зробити погані навіть рішення, надати їм певного лоску. Хороші рішення, погану комунікацію можна загубити і просто знівелювати їх. Комунікація дуже важлива, але вона завжди є вторинною, супроводжуючи до наявності певного управлінського або відсутності управлінського рішення. І управлінське рішення в основі лежить. І от в випадку з антикорупційними органами, то має бути не тільки інформаційне супроводження, але має бути і роз'яснення логіки процесу. Коли виходять і кажуть, зараз досудовий процес, він буде тривати від 2 до 4 місяців, наприклад. Я зараз фантазую. А потім справа передається до суду. Ми розуміємо, що в українських реаліях це може тривати від декількох місяців до декількох років. Наші плани на цей період максимально комунікувати, не давати цій ситуації випасти з фокусу. Ми розуміємо, що це буде довго, там будуть докази, ми зараз далеко не все показуємо. Далі ми розуміємо, що, скоріш за все, будуть апеляції, касації тощо, бо проти нас стоятимуть найкращі юристи нашої країни, бо ми замахнулися на велику рибу, все інше. Як мінімум пояснити, що результат не буде післязавтра, бо інакше вони самі потрапляють в пастку завищених очікувань. Є така навіть підрозділ в діяльності стратегічних комунікаторів чи іміджмейкерів, політтехнологів, тощо всіх тих, хто працює з інформацією і з публічним сектором, як менеджмент очікувань. Бо необхідно правильно працювати, в тому числі з очікуванням. Якщо їх завищити зі старту, то ви самі собі ставите планку, до якої ви не факт, що дотягнетеся. І навпаки, задача правильного страткому – це не завищити очікування, надати їм реалістичного, а краще ще трішки навіть заниженого формату, але продати це вже як успіх. І тоді за будь-якого сценарію ви матимете мінімальний успіх, а перевершити це, навпаки, будете чудовим в очах всіх. А коли одна за іншою справи медійно виграються в публічному полі, а далі запускається марудний суд, далі запускається марудний процес, який не факт, що взагалі приведе до бажаного результату, то тоді це звучить як вовки, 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 а зрештою всі на місці і нічого не відбувається, і тоді розтрачується найцінніший ресурс будь-якої інституції. Це довіра. Таким чином вона спалюється, причому спалюється за безцінь для ефектної картинки і виграшу в моменті замість стратегічного горизонту і замість ефективності.
Що я помітив, знаєте, відзначив, поділюсь якби своїми враженнями. Зокрема, і в дописах в соцмережах відомих людей, людей, які якби дають свої експертизи щодо ситуації в політиці. Зокрема, з одного боку, ніби, ну от нарешті, це вже, якби, як ви сказали, велика риба. А з іншого боку, звучало наступне, що зараз не на часі це робити, це може дестабілізувати парламент, політична сила Юлії Тимошенко може ігнорувати важливі голосування. Після цього я побачив скріншоти з сигналу месенджер. Ви абсолютно, пане Олеже, тут праві, все це має бути доведено в суді, тобто має бути якісне слідство, мають бути обґрунтовані докази, все це має бути доведено в суді однозначно. Але на цих месенджерах, якщо це буде доведено, звучало наступне: за відставки всіх голосувати, за призначення не голосувати. Я тут собі міркую таким чином. Тут можливі два варіанти. Або може йтися про параліч керованості країною, так? Чи це може бути от таке звичайне, традиційне наше українсько-політичне бачення, щоб в даному разі до керівниці фракції йшли на поклон і несли щось в клювіку. Так? І це не обов'язково гроші. Це можуть бути просто повага. Та, от як із фільмів, з повагою треба звертатися. Так, або посади якісь. Ну, одним словом, це можуть бути не лише гроші. А якщо буде доведено, що месенджери не брешуть, і справді давалася команда таким чином валити, в тому числі прийняття важливих політичних рішень, як би ви до цього поставились?
Я думаю, що от якраз в цьому питанні немає нічого а нового для української політики, б тут нема жодного порушення закону, тому що це якраз і є парламентська діяльність, де складно збирають голоси, складно навпаки, розвалюють, обіцяють щось, обмінюються. Це стандартна парламентська діяльність, і опозиція не зобов'язана голосувати за кадрові рішення влади ніколи. Це зрозуміло, що функція опозиції така. І далі, коли опозиція голосує з владою, це відбувається або під тиском обставин, які створюють електоральну ситуацію, в якій опозиція потім не зможе пояснити власним виборцям, чому вони так безвідповідально діяли. Тобто є підтримка такого рішення. Ну, наприклад, там репутація когось, кого призначають, настільки хороша, ситуативно момент такий, коли це край необхідно, і тоді опозиція голосує, тому що інакше для них це токсично. Або в випадку, якщо опозиція отримає певні для себе політичні плюшки від цього, коли вони якісь посади отримали, якісь ресурсні місця, ще щось, тобто з ними розплатилися, скажімо, за голосування. Тоді це стає політичним компромісом, скажімо, і тоді вже питання опозиції, як пояснити своїм виборцям, чому вони підтримали те чи інше рішення владної більшості. Але це завжди про те, що опозиція виходить з презумпції неголосування за рішення влади, і це нормально. Інакше тоді це кишенькова опозиція, інакше тоді це імітація опозиційної діяльності. Тому в цьому випадку це класичний прийом, яким користуються в усіх парламентах опозиційні сили, це підтримати відставки, ну бо відставка когось з влади – це ж праведне діло для опозиції підтримати. Це розписка в тому, що ці люди неефективні. А от за підтримку потім починаються торги. Наскільки це безвідповідально в умовах війни, наскільки це безвідповідально або відповідально в умовах вяло текучої парламентської кризи, яку ми спостерігаємо, це вже питання оцінок для виборців, але це точно не питання оцінки Феміди, і це точно не є там, не знаю, порушенням парламентських практик або чимось таким екстраординарним, чого не було, чи не могло би бути, чи взагалі не буває в парламенті. Навпаки, це частина планової діяльності парламенту, причому будь-якої країни.
Але щодо оцінки виборців, тут є проблема, у нас немає виборів. Пане Олеже, а якщо з'ясується, я уточню своє питання, а якщо йдеться не про класичне протистояння провладних фракцій з опозицією, а з'ясується, що таким чином намагалися наймати депутатів із неопозиційних фракцій, щоб вони відповідним чином підголосовували. Звісно, ми ж з вами робимо це уточнення, якщо все це буде доведено, так, і суд розставить всі крапки над «і».
Це є злочином тільки у випадку, верніше, навіть ця діяльність не є злочином, але це все вкупі може бути злочином тільки у випадку, якщо мав місце підкуп. Тобто, якщо за це були гроші. В такому випадку так. Тоді голосування може бути опосередковим доведенням або комунікація з приводу цього для іншого злочину, про який ми говоримо, потенційного. В інших випадках, навіть якщо за це, наприклад, обіцялося прохідне місце в наступному електоральному циклі після війни, або просування певних інтересів, наприклад, на посаду, проголосувати, потім цю людину ініціювати кудись на посаду тощо, то в такому випадку це не містить складу злочину, тому що це якраз і є політична діяльність, це і є якраз політична боротьба в класичному вигляді. Тому сама така діяльність, вона може мати тільки політичну оцінку, це парламентська діяльність. Але якщо за нею стоять гроші, то в такому випадку, ну або там квартири, щось інше, еквівалент матеріальний, то в такому випадку так, це може бути ознаками того, що ми маємо справу з недоброчесною політикою і з можливими ознаками кримінального правопорушення.
Тобто все просто і складно водночас. Якщо буде доведено, що були гроші і був підкуп, ну тоді це термін, будемо так говорити. Ну, це вже суд вирішуватиме, але так, але головний показник – це, власне, чи були в цьому діалозі між політиками <laughs> задіяні 100-доларові купюри в певних кількостях.
Абсолютно.
Зрозуміло. Знаєте, два питання. Ви про Єрмака згадали, та те, що не висунуто Андрію Єрмаку якихось підозр. А як ви до цього ставитесь?
Для мене взагалі вся ця ситуація навколо Єрмака виглядає достатньо дивною, і ще коли вона тільки розпочиналася в ефірі, в тому числі Радіо НВ, обговорювали це неодноразово, і тоді я висловлював свої занепокоєння, що ця справа так яскраво починається, що виглядає, що задача її – це виключно відставка Єрмака, а далі вона може почати глохнути. І от, на жаль, найгірші, скажімо, мої припущення, по-моєму, збуваються в цьому розрізі, що ми далі не бачимо якоїсь серйозної активності. А про що це говорить? Говорить про те, що, значить, нічого нема. В такому випадку я би не виключав би того, що в цілому вся ця ситуація може звестися на нівець, і зрештою ми ще й будемо, та навіть, мабуть, не будемо згадувати. Просто воно піде в анали політичної історії української, а зрештою залишиться тільки сам факт відставки. Поки що в цьому всьому було більше політики і більше медійної складової, навіть геополітики, тому що ясно, що Сполучені Штати в комунікації з Україною користувалися цим фактором як елементом тиску. Пам'ятаємо, скільки комунікації за кордонами медіа західних і від політиків зокрема адміністрації Трампа, було з приводу розслідування в Україні, і тому і як сама відставка відбувалася. Тому наразі поки що немає про що говорити. Ну, тобто навіть підозри немає.
Пане Олеже, у нас просто секунди лишаються, але на вашу думку, чому так багато людей думали, що Андрію Єрмаку будуть висунуті якісь підозри? Тому що, от як на мене, важко собі уявити, що людина, яка мала такий вплив, от під чимось там підписувалась. А головні фігуранти Міндічгейту, ми з вами знаємо, де знаходяться, в Ізраїлі. І шанс, що вони даватимуть якісь свідчення в українському суді, як на мене, є просто мінімальним. Звідки взялась взагалі ця ідея, що Єрмаку будуть висувати якісь підозри?
Ну, вона активно просувалася цілою низкою лідерів спільної думки, по-перше. По-друге, антикорупційні органи створювали таке враження, зокрема, інтригу навколо цього тримали. А по-третє, Єрмак виступав бронежилетом для Зеленського, він на себе брав весь негатив, і, відповідно, соціологія тут невблаганна. Вона демонструвала, що він є доволі демонізованим образом, скажімо, має демонізований образ в очах широкого загалу, з ним асоціюється ціла низка негативів, пов'язаних в цілому з владою. Тому він як губка взяв їх на себе.
Дякую.
Це відіграло свою роль.
Дякую. Дякую. Ну, я думаю, що якщо відігравав Андрій Єрмак функцію бронежилета, то, ну, робив це розумно, виходячи із питань власної безпеки також. Я так думаю. Олег Саакян з нами був на зв'язку, політолог. Дякую. Слухаємо новини.